В умовах, коли національні уряди та Європейський Союз продовжують сперечатись щодо відповіді на кризу з мігрантами, багато футбольних фанатів, особливо в Німеччині, піднімають банери на підтримку біженців. Зараз клуби беруть з них приклад. Мюнхенська Баварія виділила один мільйон сто тисяч доларів на відкриття тренувального табору для новоприбулих мігрантів. Майже такі суми також виділили Реал Мадрид та Парі Сен-Жермен. Португальський клуб Порто написав листа в УЄФА з пропозицією, щоб клуби із Ліги чемпіонів виділили на гуманітарні потреби частину коштів від проданих квитків. Італійський клуб Рома, який належить американцю Джиму Палотті, оголосив цього тижня про виділення понад семисот тисяч доларів. Нью-Йорк Таймс пише про футбольну солідарність фанатів щодо допомоги біженцям. Пакистанський медіапринц у Києві Політіко поспілкувався із пакистанським бізнесменом Мохаммадом Захуром, якого називає найбагатшим експатом в Україні, власником газети «Київпост» та мінігархом ціною на один мільярд доларів. Захур критично говорить виданню про уряд Порошенка. Вони багато говорять, але мало роблять. Коли їм надають по сідниці, тільки тоді вони влаштовують велике шоу, що вони щось роблять. Але це схоже на те, що вони прикидаються. Порошенко обіцяв продати свій бізнес, щойно прийде до влади, але цього він так ніколи і не зробив. Насправді він єдина людина у цій країні, статки якого реально зросли в умовах нинішньої економічної депресії. Політіко наводить слова Захура. Російський президент Владимир Путін та український президент Петро Порошенко зустрінуться із лідерами Франції та Німеччини у Парижі на початку жовтня. Як сказали у середу в Кремлі, сторони обговорять спроби вирішення конфлікту в Україні. Було сказано, що лідери погодились зустрітись у Парижі другого жовтня. Напередодні цього саміту, дванадцятого вересня, в Берліні зустрінуться міністри закордонних справ. В офісі французького президента підтвердили цю дату зустрічі. З першого вересня хвиля насильства в основному спала, коли в рамках мирної угоди український парламент підтримав рішення надати автономію контрольованим бойовиками регіонам, повідомляє Reuters. Досі вважали, що хвороба Альцгеймера є переважно наслідком похилого віку та до певної міри спричинена генами. Але нові дослідження свідчать, що розлад пам'яті у пацієнтів може розвиватись після того, як раніше їм проводилась хірургічна операція, переливання крові або стоматологічна робота, як, наприклад, чищення зубних каналів. Опубліковане вчора в журналі Nature дослідження є першим доказом того, що насіння Альцгеймеру, мікроскопічні молекули протеїну, може передаватись від людини до людини. Це відкриття, яке зробив один із найвпливовіших у цій галузі медицини лікар, є радикальним переворотом у розумінні того, як розвивається Альцгеймер, пише британська «Таймс».